Наших птахів Мадяра, які вправно нищать окупантів на півдні, знають і бояться росармійці. На свій страх і ризик навіть залишили послання, але свідчить воно лише про одне. Роботу Роберта Бровді, його команди окупанти на собі дуже ефективно відчувають.
Був такий каламбур на 8 березня, а ще і букет квітів наклав. Красномовна чорна цятка над літерою М на те вказує, хто уважний, помітить. Хоч напитися з гівна юшки, хробаки, але допоки ми на півдні, проїзд трасою М14 для вас закрито. І вам то відомо достеменно. Малюйте далі на асфальті. Ну і welcome to Ukraine. One way ticket вам гарантовано.
І попри те, що наші війська ефективно відпрацьовують по ворогу на лівому березі Херсонської області, звісно, що в будь-якому випадку треба готуватися і до того, в разі якщо ворог прорветься. Як виглядає друга лінія оборони на Херсонщині, показали ВОВА. Там кілометри протитанкових ровів та невибухових загороджень. Нині активно триває створення захисних рубежів. Будівельники працюють щодня, без перепочинку та вихідних. Адже маємо завершити роботи щонайшвидше. Знаємо, що регіонам дали завдання будувати лінії оборони. Нагадаю, раніше президент України Володимир Зеленський зазначав, що Росія може розпочати наступ в кінці травня, на початку червня, і Збройні сили України до цього готуються, і так само регіони.